Вітаю вас! Я Старєва Анна Михайлівна, кандидат педагогічних наук, доцент, досвід роботи вже, ну так, понад 30 років у закладі вищої освіти. Завжди цікавилася і цікавлюся коло моїх інтересів вищою освітою, освітою і особливо в останні роки інклюзивною освітою. Бо серце кожного з нас повинно бути відкрите цим людям, людям з особливими освітніми потребами. Саме тому я сьогодні хочу презентувати курс дисципліни вільного вибору «Система інклюзивної освіти регіону». За освітньою програмою «Спеціальна освіта» освітнього рівня бакалавр, галузі знань освіта і спеціальність також 016 спеціальна освіта, презентує її, по суті, Миколаївський інститут розвитку людини. Вам, напевно, цікаво, скільки ж часу займає вивчення такої дисципліни. Скажу, 150 годин, 5 кредитів. Дисципліна немала. Але чому вона може нас навчити і що вона може дати? По суті, все заключено вже в самій назві – система інклюзивної освіти регіону. Система, тобто повністю весь комплекс, вся система інклюзивної освіти, яка може бути в кожному регіоні, в Миколаївській області, в Київській області, Хмельницькій, Вінницькій і так далі, в кожному регіоні. Але приклади я буду приводити з нашої області, бо кожна дисципліна, кожна теза наукова повинна бути прикріплена конкретним прикладом. Мета дисципліни – підготувати фахівців, які здатні розв'язувати складні задачі і практичні проблеми спеціальної освіти на основі системних знань інклюзивної освіти нашого регіону, розкрити сучасні проблеми, перспективи навчання виховання дітей та молоді з особливими освітніми проблемами на прикладі освіти Миколаївської області. Ну і також завдання. Завдання – це ознайомитись з комплексом цієї системи. А це означає, що з інклюзивною освітою дошкільної освіти, в закладах дошкільної освіти, загальної середньої, позашкільної, професійно-технічної, університетської вищої освіти, а також діяльністю інклюзивно-ресурсних центрів, обласного ресурсного центру після підвищення кваліфікації при післядипломних інститутів, а також діяльністю департаментів і управління освіти конкретно по цьому напрямку. Розкрити кращі практики, інклюзивні практики в регіоні.
Звичайно, кожна дисципліна має свій певну методологічну основу, на чому вона будується. Особисто я побудувала свій курс на тому, що він повинен, оскільки в назві заключена система, то обов'язково системний підхід. Обов'язково на сьогодні потрібно кожному з нас, професіоналу, щоб бути конкурентоспроможним на ринку будь-яких послуг, а в тому числі освітніх, це інноваційність. Ми повинні формувати інноваційне мислення в змісті, в підходах, в формах нашої майбутньої роботи. Також кластеризація освітньої діяльності, що означає партнерський підхід, бо без друга, без допомоги, без партнера в жодній справі не зрушити з місця. Ну, а також актуальність проблематики. Ми повинні орієнтуватись на сьогодні і на завтра, бо ми виходимо післязавтра в наше майбутнє життя. І також компетентнісний підхід, тому що всі освітні програми на сьогодні, як в дошкільній, загальносередній, так і вищій освіті, будуються лише на компетенціях, на компетентнісному підході. До змісту курсу ми його розподілили, до речі, на два змістових модуля: система інклюзивної освіти регіону, інклюзивне освітнє середовище. Відноситься 10 тем, 5 перших, які заключають комплекс інклюзивної освіти в дошкільних середніх закладах освіти, в професійно-технічних, вищій школі, а також спеціальні заклади освіти в регіоні. І другий змістовий модуль охоплює діяльність інклюзивно-ресурсних центрів, позашкілля, діяльність обласного ресурсного центру з підтримки інклюзивної освіти, організацію інклюзивного освітнього середовища в регіоні, такий собі партнерський підхід взаємодії, а також ваші індивідуальні траєкторії розвитку в контексті інклюзії. Запрошую вас, приходьте до нас на курс. Я думаю, це буде не просто цікаво, це буде не просто предметно і не тільки актуально і інноваційно, не тільки змістовно і системно, але ви ще й отримаєте тут цікаві адреси з інклюзії з конкретним методичним і практичним досвідом. І саме тоді ви будете озброєні, дійсно озброєні сучасною методикою, сучасною системою роботи в регіоні і зможете, отримавши диплом університету Україна, зробити крок не тільки починаючи з асистента, але і далі продовжувати свою професійну кар'єру, адже ви будете знати всю систему освіти знизу і доверху. Бажаю вам успіху, чекаю на вас.